Вітаю на каналі Інтертехніка. З вами Євген. До вашої уваги модель на 40 кінських сил з кабіною, дуже популярна, це Jinma 404 CN. І давайте поглянемо, які загалом в неї є габарити, характеристики, який там момент уже з кабіною, що там нового зробили, тому що це доволі свіжа модель, тільки зібрана, привезена. І оглянемо її. Коштує, до речі, така техніка, відразу скажу, близько 7700 доларів. А це відео опублікується десь через тиждень-два, як я його відзняв. Тому прошу, якщо ціна не сходиться, можна зателефонувати і запитати актуально. Тож, поїхали, приємного перегляду. Вага всього міні-трактора 1600 кг. В нього встановлений двигун КМ 495 ВТ. Давайте зараз перевіримо, чи я вірно надав вам цю інформацію. Так, все правильно. І далі ще маркування 37D, мені здається. Видає цей двигун 40 кінських сил, він чотирьохциліндровий, без турбонаддува. Ось так. Вмикається маса в нього таким старим древнім рычажком. Все тут під капотом знаходиться. Та й, в принципі, все. І капот також згори. Закривалка в нас з таким типом зроблена. І упор газових в ньому немає. Підключаємо передній ведучий передок, повітряний фільтр з масляною ванною, потім безпосередньо прес двигуна, задніх противаг немає, передні є. Спереду це йдуть крила, які йдуть в комплекті з ним. Потім по навісному механізму витримує ця вся історія близько 450 кг, один комплект гідровиходів, буксирувальний крюк. Ось бачите, з кутом нахилу можна його встановлювати. Вал відбору потужності, і такі ще додаткові гачки, щоб щось тягнути. Розетка під причіп, ось таке віконце є, щоб можна було водію дивитися назад, що там відбувається. LED світло по кругу для додаткового освітлення і бачити, що там відбувається. Потім його довжина, враховуючи задню навіску, 3825 сантиметрів. Ширина 1625, а висота 2065. Колісна база 1645, передня колія 1300, а задня 1150, 1450. Ось по цифрах. Передня гума, до речі, 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24. І найбільше, що я завжди пам'ятав і казав про кабіни Jinma, що в них незручно завантажуватись і розвантажуватись, поміщатись. Ніжка, до речі, теж досить така невелика. Ну і щоб сюди залізти, треба подолати неабиякий шлях, тому що Тут заважає, по-перше, один рычаг. Ось він знаходиться під ногою зразу. Ось другий рычаг. І ти сидиш між цих двох рычагів, ще й цей тобі в ногу впирається. Акселератор і гальма, і ти просто впираєшся рычагами в ногу собі. Я не знаю. Якщо ви маленька людина, то вам буде тут дуже зручно. А якщо ви людина звичайно середньостатистичного росту, то вам тут дуже, дуже незручно. Навіть салон не хочеться розкладати, коли просто ти сідаєш і тобі тут дуже важко знаходитись. Окей, є дефлектори згори, опалення, є люк. З газовими опорами, краще б вони їх під капот вставили. Потім є обмивалка передня, є вентилятор, переднє заднє світло, увімкнення пічки, магнітола дві колонки. Потім тут у нас в загальному габарити, верхнє світло, ближній дальні повороти. Це у нас двірник вмикається. Це у нас ще якась піпка, сигнал і аварійка. Замок запалювання справа. Є ще просто вентилятор. Дивний. І все. 4 плюс 1 на 2 у нас коробка. І вал відбору потужності 540 і 1000 обертів. Тут є щось наподобі підстаканників, якихось ніж для особистих речей з обидва боки. Задня ляда відкривається, в принципі, і дверки також тут ось так все видно, та навіть колесо через таке стікельце. Та і, в принципі, все. Ось така техніка. Техніка класна, надійна, але оцей момент з їхньою кабіною. А хоча я знаю, що якісь старі радянські трактори з їхніми кабінами там невеликими були навіть і погірше. Тому ось така техніка. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що скажете про таку кабіну і посадкове місце. Дякую за увагу, підписуйтесь і до зустрічі.